Вітаю, друзі! Приведу я її до ладу, чи в цьому році ще доведеться косити, там підростає суданка, можливо, нею викошу, можливо так, ну побачимо. Ось, приведу до ладу і поставлю її на зберігання на зиму, так? Оце, до речі, оці, отаким чином вони ось, бачите, тобто зроблено так, як воно було попередньо, відстань та ж сама, нічого ніхто нового сюди, я маю <laughs> на увазі по висоті, не вносив коригувань. І оця ось дуга, вона ось тут кріпилась. Так. І виходячи, виходячи з цього, перероблю я це кріплення, і ця дуга буде в мене знаходитися, ну, на тій же самій відстані, десь, десь отак. Приблизно, якщо взяти, хай поміряю пізніше по висоті. Ось. Ну, власне кажучи, по порядку давайте будемо <laughs> починати роботу і, і тоді побачимо, що я сюди вношу, які коригування. Гадаю, що хоч трішечки, але воно допоможе. Ще в мене одна ідея є, ну то вже хай потім подивимося, які трави буду косити, тому що люцерки в мене немає. А решта високих трав мусить пройти без проблем через оце все. Тобто захват, чого він зроблений невеличкий захват, і висота проходження зеленої маси теж, ну, об'єм невеликий, вона мусить проходити. Тільки за рахунок того, що диски просувають траву, вона мусить іти. Звичайно, якщо трава перероща закручена, то як ти не крути, вона просто її буде зрізати, сунути бульдозером допереду, а результату красивого зложеного немає. Якщо трава, ну хто косив, знає, да, сантиметрів п'ятдесят стояча, не покручена, без проблем вона проходить, щоб там би не було, чи то люцерка, чи то суданка, там люба трава, даже ось. Ну, давайте пробувати, а то вона вросте в мене тут а, у ґрунт. <laughs> А взимку вона тут не повинна стояти, вона повинна бути під накриттям. Так, пробуємо. До речі, Оце ось оці ножі, які заводські. Як ви бачите, кріплення тут і маса в нас вся знаходиться зовні, набагато важче. І коли обертається, то центрова сила його викидає назовні. Хоч у нас оце ще практично один бік новий, другий сточений, але його, в принципі, я гадаю, мусить вистачати для того, щоб косити за рахунок обертання, ну і, звичайно, за рахунок удару, який тут відбувається. Але сталь, я не знаю, чи це звичайна сталь чи ні, але ну, я думаю, що саме звичайна железяка. Хоча завод випуска за таку ціну, можливо, щось туди поставив і гарно. А це вони в мене для історії залишаються. Такі, прив'яжу їх, повисять, хай, хай буде. Ну, а ми модернізуємо. Можливо, кому знадобиться розмір, я брав сто тридцять на п'ятдесят міліметрів, так? Товщина пластинки тут п'ять, п'ять міліметрів. п'ять міліметрів. чотири ще б куди не йшло можна, менше не варто, тому що ось ця дуга, вона є і е, упором, тобто десь чи розвернувся, чи десь заїхав у дерево, щоб ото все не поламалося. Оце все, що тут при, при, <laughs> при, прилаштовується, воно повинно утримувати удар. І коли вперся, то ті ножі не повинні гепати по дереву і таке інше. Тобто, на, на що це обов'язковий упор повинен бути. Стосовно чого-то живого, звичайно, це дуже небезпечно. Ну, немає тут ніякого захисту, але для того, щоб не, не розбити саму техніку, яка є, оце повинно бути достатньо міцним, щоб утримувати, ну, як мінімум, ти там на шість, шість кінських сил, да, на ходу. Ось. Тобто я б, якщо б робив би, робив би з такого міцного, я ж кажу, що п'ять міліметрів це тут якраз оптимальний варіант. Тому що маса дуже велика. Так, це раз. Е, виходячи з цього, кут зробив. Ну, цей кут я розраховував таким чином, щоб під трубою було, ну, не вище п'ятнадцяти сантиметрів. Так? Тобто ось ця дуга повинна бути над землею піднята на п'ятнадцять сантиметрів. Та якщо не помиляюсь, тринадцять-п'ятнадцять, ну зараз, коли я це все буду робити, я для себе особисто уточню, ну і тоді вже ж побачите ви, що в мене там воно вийшло. Так, перекручую з того боку.
Так, для того, щоб, ну, скажімо так, заводські ножі від корпуса вони стоять на однаковій відстані, так? По ґрунту йтиме, хто його зна, тому що може одна лижа провалитися, хоч би ця, що тут би були, хоч ті, які стоять, піднятися, колеса будуть тримати якийсь баланс. Так, але ось оця ось лінія, те, що я поклав трубу, так, але у нас ось оця ось дуга, яку я зробив, вона повинна бути паралельно ось цьому корпусу. За умови, якщо на, <laughs> на заводі зробили оці ось е, хвостики фланці, що прикручені, так, вони зроблені ідеально рівно. Тобто по ним я рівняв ось оцю ось трубу, і виходить так, що оце все, що я зараз приварю, повинно бути ідеально за цією площиною. За таких умов буде, ну, принаймні в ідеальних, в ідеальній траві пласт зрізаної трави лягати рівномірно і заходити туди всередину. Так? Тобто, ну, це така обов'язкова умова, усі лінії повинні паралельно бути. В даному випадку є таке. Далі, це вже можемо зняти, воно нам не потрібне. Від низу в даному випадку в мене вийшло вісімнадцять. Чому так? Трава то по великому рахунку оцією трубою буде валитися допереду, буде зрізатися і заштовхуватиме вниз. Якщо, ну, нема в мене тих розмірів попередніх, яких, який завод робив, він їх же ж, мабуть, якось розраховував, так? Ну, виходячи з того, що перший укіс у нас іде достатньо великий, і притискати траву треба або ж посередині, або ж трішечки вище. Ну, посередині я отут ще пересверлю отвори пізніше, так? Виверну його і подивимося, що з цього буде. Хоч зараз робимо на траву, ну, скільки, п'ятдесят сантиметрів. Тобто п'ятдесят сантиметрів, я вважаю, що тут там скільки в мене там було? вісімнадцять. вісімнадцять сантиметрів достатньо, щоб її нахилити. Так. І ось оцей ось кут до ножів. Його буде достатньо для того, щоб зрізати, і туди трава пішла до середини. Ну, це знову ж таки теорія, те, що буде на практиці, побачимо. Гадаю, хто не підписався, вже підписується. Ставимо вподобайки, тому що, ну, дану тему треба трішечки розігнати в інтернеті для того, щоб Можливо, комусь хтось шукає, треба модернізувати. Дана ідея поки ще не прокачана через інтернет. Ну, можливо, десь якісь будуть нюанси, хтось щось друге порадить. Можливо, десь ми знайдемо якусь золоту середину, яка дасть можливість нам проганяти <laughs> через отой невеличкий отвір траву безпроблемно. Так? Тобто ставимо пальчик догори, підписуємося, ну і далі. Тепер відстань ось отут у мене вийшла тридцять п'ять, і тут у мене вийшла, ну, тридцять п'ять, трішечки, мабуть, я виб'ю назад. Отак. Міліметр, це чисто для себе. Так. Ось, е- власне кажучи, все. Далі я зараз прихваточками його кріплю. Провіряю ще разочок розміри. І все, можна конструкцію вважати, що вона готова. А, до речі, отут від заводської труби у мене прутик на шістнадцять, начебто шістнадцять, так, ну, так я не скажу. шістнадцять, так? На шістнадцять сантиметрів випущений за трубу. Тут шістнадцять і тут шістнадцять. Якщо взяти по, ну по чому? У мене тут уже ж як не як, то будемо брати по ось цим крайнім точкам, це тридцять п'ять. Ну, ось. Прихваточки зроблю, я забивав сюди з натягом, тут шістнадцять і нуль мусить заходити в ось цю трубу без проблем. Так? Цей прутик у мене заводського січення шістнадцять, відповідно, більше-менше, ну, зайшов. Приварю я його, прикручувати не буду. Ось оці отвори зроблю прихватки сваркою. Ніде воно не дінеться, тому що, ну, назад не туди, не сюди не піде. Цього буде достатньо. Треба буде розробити, я його висверлю, вийму, на тому все закінчиться. Так, ну, все, розміри є. Кому треба, знімете. До речі, відстань. Ну, тут у мене центровочки <laughs> немає. Чому? Тому що, можливо, десь тут пів міліметра пішло вверх-вниз. Так? Там так же само ж відстань ось оця, можливо, теж різниця, верх-низ теж різниця по порівнянню з тим, з тим боком, так? Але якщо з цього боку зайдеш, подивишся, То ти зорієнтуєшся, що <laughs> ось так, з того боку зайде, зорієнтуєшся, що так. Тобто порівнювати навряд чи хто буде, але ще разочок, головне це ось оця ось лінія, щоб вона ложила траву паралельно і з однакової відстані. Тоді, ну, при ідеальних умовах мусить лягати покіс. Зварюємо. Ну, а це, власне кажучи, так воно вийшло. Гаряче. Зараз подивимося, чи паралельно. Так, паралельно. Паралельно корпусам і паралельно ось цим фланчикам. Ось, ну, все. Тут саме головне це ідея. Отут зараз охолоне проварю. Шматочок з того боку так же само тут переверну, невеличку прихватку зроблю. І все. Дякую, друзі, що залишаєтесь на каналі. Випробувати будемо вже, як я сказав раніше, наступним разом. Ідеї ви зрозуміли, поки що так. Якщо будуть якісь іще нюанси, я думаю, що ми допрацюємо, переробимо. Мусить вона працювати так, як колись гадав, що вона буде працювати інженер, який її розробляв. Дякую, на все добре, бувайте здорові, все буде.